Свій черговий день народження і 80-ту річницю визволення міста від нацистських загарбників у Другій світовій війні Харків зустрічає в умовах війни.
Починаю свій день молитвою, вірю в мирне майбутнє твоє. Я прошу небеса, збережи мою землю і місто моє.
Ця традиційна у такі дні зустріч керівництва міста з харків'янами різних поколінь розпочалася під звуки сирен та вшанування пам'яті полеглих героїв за Харків, за батьківщину у різні часи. На жаль, з кожним роком ветеранів Другої світової стає дедалі менше, але для тих, хто в строю, такі моменти важливі. І вони, активісти ветеранського руху, мужньо тримають свою шеренгу. Почесні грамоти виконавчого комітету міськради та подяки міського голови разом з активістом ветеранського руху отримали військові, педагоги, науковці, комунальники, медики. Серед нагороджених військовий льотчик з більш як 35-річним стажем, полковник запасу Володимир Акименко. У свої 85 років Володимир Миколайович понад усе мріє діждатися перемоги.
Нинішньому Харкову ой, миру, миру. Буде перемога і буде мир. І будемо жити і працювати далі на відродження Харкова і на те, щоб він далі був такий же красивий, який він був до цих подій, і навіть буде ще краще.
Миру землякам бажає і Віра Іванівна Гранкіна, яка дитиною у 40-х роках пережила фашистську окупацію рідного Харкова.
Но мне хочется сказать, чтобы скорее кончилось все это, чтобы наши ребята дошли до победы, и мы его достроим там, где нарушено, и будем хорошо жить.
Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Ручки догори! Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.